Американський інститут вивчення війни пояснив, навіщо Ерефія будує оборонні лінії у прикордонних областях та в Криму.
В большинстве случаев мы пока обороняемся, но тем не менее абсолютно э, успешно.
Будівництво так званих оборонних ліній в Білгородській та Курській областях є інформаційною операцією, щоб зобразити Україну загрозою для Ерефії. Натомість будівництво укріплень в окупованому Криму свідчить про невпевненість росіян у спроможності утримувати захоплені території на півдні України. Український генеральний штаб повідомив, що рашистські війська продовжують будувати укріплення вздовж кордону Курської області з Україною. Це ще одна російська область, де вважають в Інституті вивчення війни, ймовірно, ніколи не буде бойових дій. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російські чиновники в Курській та Білгородській областях ймовірно будують оборонні укріплення на підтримку інформаційних операцій, які мають на меті зобразити Україну як агресора, щоб представити війну в Україні як життєво важливу для Ерефії. Там додали, що наразі не спостерігають розгортання рашистських військ на жодній із цих оборонних ліній, а тому укріплення наразі не є важливими для російської агресії в Україні.
На мій погляд, те, що називається контрнаступальні дії противника, тривають ще із листопада місяця. Це моя особиста позиція, поясню чому. Коли вони здійснили відхід із правого берега Херсонщини Дніпра, те велике угруповання, воно було доволі чисельне і доволі боєздатне, воно нікуди не поділося. Це від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч особового складу. Воно якраз і було зосереджене на східному плацдармі, і там ні на одну секунду не припинявся оперативний тиск. І на превеликий жаль, у них є певні результати. Соледар вони таки зуміли відбити і зараз дійсно шалено тиснуть на Бахмутському напрямку. Але насправді для другої армії світу, я кажу далеко не друга, просування у межах тридцяти кілометрів, а це чуточку більше, ніж оперативні показники механізованої бригади, а в Другій світовій такі завдання виконувалися у межах кількох днів, максимум у межах кількох тижнів, ну до місяця, не більше. Ну це більш ніж скромні показники. На мій погляд, Бахмут перетворився на цю хвилину на такі собі своєрідні українські Фермопіли номер два, бо номер один був Маріуполь. І дійсно вони серйозно змінили акценти від великих бронекулаків до піхотних валів. Якщо в березні втратили три тисячі дев'ятсот особового складу і дев'ятсот одиниць техніки, то вже в грудні поза двадцять одну тисячу особового складу і триста одиниць техніки. Класична, жупішна, класична.
Пане Петре, з приводу Бахмута зараз вирішиться стратегічне завдання перемогти армію Російської Федерації. Багато воєнних аналітиків наголошують на тому, що Бахмут – це буде остання наступальна операція армії ворога взагалі. А далі армія ворога переходить в оборону. Чи погоджуєтеся ви з такими тезами воєнних аналітиків?
У стратегічному контексті так, але ми щойно проговорили, що колосальний людський потенціал у них усе ж таки є.
Мгм.
І ми не можемо скасувати цю загрозу. Росіяни, вони дуже мають специфічне тактичне мислення. Вони можуть вдарити там і тоді, коли на це немає жодного здорового глузду і підстав. Нагадаємо збірну Чорнобаївку, як вони висаджували десант на острові Зміїний. І мій улюблений приклад, зараз у Білогорівці йдуть бої, я своїми очима бачив цей понтон, де п'ять разів за ніч вони його викладали, втратили батальйонну тактичну групу і сімдесят три одиниці техніки. Тобто, направду, не вартує їх недооцінювати у їхньому божевіллі. Однак, якщо все зводити до стратегічного знаменника, то таки так, такі міркування мають право на життя, що після того, як у Бахмуті вони кінцево зламають собі зуби, а там перемелюються зараз рештки, підкреслю, рештки більш-менш боєздатних їхніх військ, то далі найімовірніше вони переходять до глухої оборони. Правда полягає в тому, що, скажімо, по старій лінії
Мгм.
Так.
розмежування вони там все перетворили у лінію Зігфріда. Це так, там бетон і залізо.
Мгм.
Брати це все буде доволі непросто.
Пане Петре, ну я знаю, от нещодавно в недавньому інтерв'ю ви е, згадали про кінжали, що сто тридцять там деталей, більшість з яких взагалі вироблялася в Європі і постачалася. І тут велике питання, наскільки вони можуть зараз відновити виробництво е, такої техніки, таких ракет. Але ми чуємо, що від сі ен ен, що все ж таки е, в двадцять другому році Китай продовжував відправляти деталі для російських гелікоптерів, в тому числі воєнного призначення компанії в Ерефії, яка перебуває під санкціями США за причетність до війни проти України. Чи можна констатувати, що саме зараз саме Китай залишається останньою надією Російської Федерації?
Не зовсім так, якщо стосується мікроелектроніки. Світ, на, ну, не на жаль, так є. Світ на дев'яносто вісім відсотків капіталістичний, ми живемо у ринковій економіці, і через цілу низку підставних фірм, скажімо, там, починаючи від островів Науру, закінчуючи Панамою, а може бути дуже довгий ланцюжок через десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять фірм прокладок, можна закупити мі-, мікроелектроніку навіть у США. Відстежити оцей колосальний потік дуже і дуже складно. Звичайно, поставити на повноцінний великий конвеєр не зможуть. Однак поштучно одну-дві там на два-три місяці однозначно зможуть. І знову ж таки, ця загроза не скасовується. Разом з тим, у застосуванні кинджалів є один дуже цікавий нюанс. І, і він має як позитивне, так і негативне забарвлення. Позитивне забарвлення – їхній стратегічний неядерний ракетний потенціал рухається до нуля.
Негативне забарвлення тих шість залпів є ознакою, що вони не збираються здаватися. І великі залпи по Україні однозначно будуть. Але філософія цієї ракетної війни свідчить, що ніякого ні суто воєнного, ні економічного, ні психологічного ефекту, а вони думали, що вони посіють серед нас паніку і жах, вони не досягнули і не досягнуть. Але не відмінять, бо не можуть, бо це їхній власний престиж, і треба генерувати пропаганду на власне населення, що, мовляв, ми хохлів добиваємо гіперзвуковою зброєю. Робили і будуть робити. Дбаємо про свою безпеку.
Пане Петре, продовжуючи дійсно тему ракетних обстрілів, останній був дев'ятого березня, а перед цим шістнадцятого лютого. Тобто ми можемо спостерігати, що проміжки між ракетними атаками ворога збільшуються. На вашу думку, яка перспектива буде рухатися далі? І тут дійсно от про застосування кинджалів, шість ракет вперше речник Юрій Ігнат повітряних сил сказав, що шість ракет. Ми будемо, тобто, фактично переходити до того, що тепер е, окупанти будуть все частіше використовувати ці гіперзвукові ракети «Кінжал».
Я підтримую загалом, загалом цю точку зору. Будуть використовувати. Попри те, що потенціал невеликий, загалом запас п'ятдесят три ракети. Ще, правда, перед тим кілька разів було застосовано ще в березні минулого року. Але, знову ж таки, повторю свою точку зору. Будуть, бо нічого їм більше не залишається. Не можуть не застосовувати. Це фундаментальний момент. Чи буде видовжуватися часовий проміжок? Однозначно так. Але разом з тим, ще раз нагадаю, вони дуже специфічно мислять, то він може стати у поганому настрої і сказати, стріляли сьогодні? Ні, не стріляли. Чому не стріляли? Стріляйте. Чи передумови для контрнаступальних дій складаються? Однозначно так. Саме тому противник так лютує, бо в його шкалі розуміння цієї війни вони можуть заморозити якусь лінію розмежування. До речі, китайські пропозиції стосовно мирних угод чи перемовин, чи якогось там перемир'я якраз і мають за мету заморозити лінію. Як буде в реальності, сказати неймовірно важко. Для противника війна рівно ж екзистенційна, як і для нас. Вони будуть битися до останнього патрона. І все ж таки пам'ятаємо, що наступальні дії завжди забирають більше життів і ресурсів, ніж оборона. І це зараз яскраво демонструє Бахмут, де ми в оперативній обороні, а вони у наступі. І ми розмінюємо ну колосальні показники у частині перемелювання їхнього особового складу і техніки. Чи мають чим захищатися у глухій обороні протитанкових ракетних комплексів, починаючи від фагота, закінчуючи найсучаснішим корнет і тої ж самої стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів при бетонованій лінії укріплення, це доволі загрозливе положення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.